Пара мешкала самотньо у приватному будинку міста Костопіль. Йому сорок дев'ять, їй п'ятдесят один рік. Обоє розлучені, мають дітей від попередніх шлюбів. Перебивались тимчасовими заробітками, а також жили на пенсію господаря. Він інвалід, не має пальців на одній руці. Того дня люди щось святкували.
Розпивали спиртні напої. Після розпиття спиртних напоїв виник конфлікт, під час якого він наносив, наніс тілесні ушкодження ряд жінці, після чого ліг спати, а вона залишилась лежати на підлозі будинку. Коли проснувся, то побачив, що жінка не дає ознак життя.
Чоловік вирішив приховати тіло, поклав на візок, прикидав мішками і вивіз вночі на берег річки Замчисько. Сподівався, що загиблу не знайдуть. Дітям жінки хотів повідомити, що мати поїхала на заробітки у сусідню область, але не встиг. Перехожий виявив тіло. Було помітно, що жінка померла від численних побоїв. Хто жертва, деякий час правоохоронці не могли встановити. Розмістили фото у ЗМІ. Син впізнав матір.
Шва сестра до швагра, типу, бившого чоловіка подзвонила, сказала, що типу, мамки ще нема, бо десь пропала. О, він каже, новості дивилась, я бігом в інтернет. Я побачив, да, сразу в міліцію поїхав.
Підозра відразу впала на співмешканця загиблої. У будинку, де проживали люди, правоохоронці виявили сліди крові та боротьби. Чоловік спершу не зізнавався у злочині, а потім повідомив, що жінка його дістала.
Бив чи забив, чи що там щось зробив таке, і вивіз людину за річку. Ну, що можна сказати, людина, яка п'є постійно, що про людину можна сказати?
А він п'є.
Постійно.
Ну, я ж не знаю, як він був для неї чоловік. Як сусід, він був хороший. Ніколи, ніколи, він завжди шуткував, шутки понімав і все. Він старший мене багато, але він зі мною говорив, як ровесники мої, він шутки понімав все.
Був нормальний мужчина, нормальний, прекрасний сусід, вічливий, хороший, ми про нього нічого не можемо погано сказати.
Хоча думки сусідів розділились, діти загиблої будуть вимагати найсуворішої міри покарання для вбивці своєї матері. Мовляв, два роки пара проживала разом і постійно нащадки переконували матір залишити співмешканця.
Спочатку був взагалі такий нормальний, спокійний, а потім вже типу, став трохи бушувати. Ну такого нічого так не жалувалася, скільки раз я їй казав, щоб типу, давай заберемо її. Такого хорошого чоловіка я знайшов. Вона не хотіла, не знаю чому.
За фактом навмисного вбивства у міліції відкрили кримінальне провадження. Чоловік вже затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до десяти років у в'язниці.